Майстер-клас, як одягати півковдру на одіяло, на ковдру. Так, викладаємо по довжині. Дивимося свою півковдру. Вона повинна бути на виворіт. І тепер простягаємо сюди свої долоні і отак от її на себе натягаємо, на свої долоні. Шукаємо оці дирочки. Ось тепер беремо десь третю частину від ковдри. Взяли третю частину і перекидаємо. Оп! Перекинули, знайшли, зафіксували цей кінець, знайшли тут. А цю руку не відпускаємо. Знайшли тут серединку і іншу частину оп, одягли на кінцівки. Беремо цю частинку, тільки за неї хватаємося, легенько, щоб не, не зім'яти. І отак от його підіймаємо, її підіймаємо, цю ковдру. Тоді кладемо на долоні, отак, на долоні кладемо і ще підіймаємо, щоб вона туди простяглася до самого низу. Потім легенько кладемо, не дуже кидаємо, бо вона виштовхнеться. Кладемо на ліжечко. Так, і розправляємо його. Вона майже готова. Трішечки підправити тут, щоб було рівненько. Щось таке тут. І все. Позаправляти кінцівки під матрас. І ваше ліжечко майже готове. Англійці сплять, не висовуючи одіяло, щоб воно тут було підстелене під матрас. Вони так і сплять. Все, ліжечко готове.